Вирок 15 російським військовим у справі Ягідного, дозволи на проживання у прикордонні та демонтаж зруйнованих шкіл на Подусівці. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. 15 російським військовим, які причетні до утримування людей у підвалі школи в Ягідному, 11 березня Чернігівський районний суд оголосив вирок по 12 років ув'язнення. Їх визнали винними у порушенні законів і звичаю війни. Під час допитів у суді жителі Ягідного згадували, що на початку березня 2022 року, як тільки росіяни окупували село, їх усіх під дулами автоматів зігнали до підвалу. Майже 4 тижні на площі 200 квадратних метрів там утримували 368 цивільних, серед яких було 69 дітей. Через неналежні умови утримування, брак повітря, їжі, води та медичної допомоги померли 10 людей. Іноді тіла залишались лежати поруч із живими людьми, доки їх не дозволяли винести та покласти у кочегарці неподалік. Зрідка померлих дозволяли ховати.
Это ужас, это нельзя передать. Просто побули ми в аду і не знали, що буде завтра. Як буде, що буде.
Я не знаю, як ми вижили, це один Бог знає.
За версією слідства, росіяни утримували цивільних у підвалі не просто так. Людей використовували як живий щит, прикриваючи ними свій командний пункт, який був на першому та другому поверхах школи. Справу у суді розглядали рік, слухали її заочно. Прокурор просив суд призначити військовим РФ найвищу міру покарання, передбачену статтею, за якою їх судили – 12 років ув'язнення. Адвокати ж казали, що доказів проти їхніх підзахисних недостатньо, тому їх треба виправдати. На зачитування вироку жоден з потерпілих та адвокатів обвинувачених не прийшов.
Даний вирок має не тільки юридичне значення у вигляді юридичного оформлення засудження цих осіб, які, я впевнений і маю впевненість, що вони будуть відбувати це покарання, коли б воно не було до нього фактично застосовано до кожного із них. Але цей вирок має ще і моральне значення для суспільства.
Як сказав прокурор, це не остання справа, що стосується утримування людей у підвалі в Ягідному. Семену Соловову із позивним «Кльон», якого впізнали жителі села, вже заочно оголосили про підозру. Слідство вважає, що саме він віддав наказ утримувати цивільних у підвалі школи. Голова медійної ініціативи за права людини Ольга Решетилова сказала, що прокуратура поспішила зі справою Ягідного і не допрацювала її. Вину конкретно цих 15 обвинувачених не довели, адже їх не впізнали потерпілі. До того ж, не вони організували утримування цивільних у нелюдських умовах, а їхні командири. Прокуратура, за словами правозахисниці, мала б розслідувати командну відповідальність і показувати, що вчинення росіянами воєнних злочинів – це системна історія. Справедливими має бути і суд та вироки.
Ми, звичайно, за те, щоб всі винні росіяни були покарані. Наша організація скрупульозно документує кожен факт вчинення злочину і намагається ідентифікувати кожного росіянина, як роблять багато інших організацій. Проте ми проти того, щоб ось так от, ну, рандомно засуджувати всіх підряд, тим більше у таких важливих справах, як Ягідне. Якщо ми хочемо, щоб світ повірив у наше правосуддя, ми повинні значно серйозніше і глибше розслідувати кожен цей злочин.
Ще одне питання – це притягнення російських військових до реальної відповідальності. Україна має активно домовлятися з іншими державами, щоб засуджених за воєнні злочини російських військових оголошували у міжнародний розшук, сказала Решетилова. Війська РФ продовжують обстрілювати прикордоння області. У Чернігівському прикордонному загоні повідомили, що з понеділка і до ранку п'ятниці під ворожим вогнем опинилися 19 населених пунктів у чотирьох громадах – Семенівській, Сновській, Новгород-Сіверській і Городнянській. Було 45 обстрілів і 239 приходів із різних видів озброєння – мінометів, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Департамент цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА повідомив, що 14 березня під час ракетного обстрілу російськими військами біля села Козилівка Корюківського району поранило місцевого мешканця і пошкодило будівлю ферми. Майже 10 тисяч жителів прикордоння Чернігівщини мають отримати дозволи на проживання. Йдеться про тих, хто мешкає у 5-кілометровій зоні від білоруського та російського кордону. Про це в коментарі Суспільному повідомив начальник відділу адміністративно-юрисдикційної діяльності 105-го прикордонного загону Михайло Заболоцький. Цього тижня, за його словами, розпочався прийом заявок від жителів прикордоння, оскільки набув чинності наказ, яким затвердили форму дозволу. Як його оформити та чи потрібен він тим, хто їде до родичів на прикордоння, розповість Альона Марчан.
Село Ільмівка Городнянської громади. Звідси до білоруського кордону 2 кілометри. Всім жителям цього села тепер потрібно мати дозвіл на проживання. Причина – зміни у законодавстві. Зокрема, мова йде про населені пункти, які знаходяться у 5-кілометровій зоні до кордону з Білоруссю чи Росією.
Я людям розказувала, ось воно висить, і на тому, со сторони там <clears throat> вулиці теж на магазині. Це все ми знаємо.
Надія Гавриленко працює в сільському магазині. Показує розвішені оголошення, в яких йдеться про зміни у законодавстві. Вони стосуються прикордоння. Жінка каже, про те, що тепер їй треба отримати дозвіл на проживання у своєму селі, дізналася кілька місяців тому. Із селянами зустрічалися прикордонники та представники старостату. Надія живе в Ільмівці все своє життя – 60 років, має трьох сестер.
У мене сестри в Києві. От треба сюди приїжджати, це ж забота. У мене Племянники, у мене всі в Києві.
Начальник відділу 105-го прикордонного загону Михайло Заболоцький розповів, дозвіл оформлюють протягом 10 робочих днів. Для місцевих жителів, підприємців, аграріїв та тих, хто приїздить до родичів у гості, дозволи матимуть різний термін дії.
Для мешканців прикордоння цей дозвіл безтерміновий. От, особи, які здійснюють діяльність, цей дозвіл дається терміном на рік. З метою візиту тут слід зауважити, що особа, яка має намір заїхати в прикордоння, навіть там з метою відвідування своїх родичів, він в заяві подає термін, на який він планує заїхати в прикордоння.
У Володимирівському старостаті проживає 400 людей, трохи більше 200 – в Ільмівці. Тут, за словами Наталії Григоренко, люди звикли завжди мати при собі документи ще з часів, коли у селі працював пункт пропуску. Нині, каже староста, для місцевих зроблять все, аби вони відчули якомога менший дискомфорт під час подачі документів.
Це все буде робитися централізовано. Тобто, як я розумію, ми зі старостату подамо списки людей, проживаючих у прикордонній смузі, а нам централізовано привезуть дозволи.
Староста каже, маломобільним категоріям громадян із подачею документів допоможуть.
Для людей маломобільних також будемо робити якісь виключення. Є працівниці Центру надання соціальних послуг, то вони будуть приносити документи, якщо це необхідно.
Прикордонники також зазначають, що подати заяву можна або особисто звернувшись до них, або через електронну пошту, або ж надіслати листом. В заяві обов'язково вказують прізвище, ім'я по батькові, дату народження, громадянство, документ, що посвідчує особу, місце проживання і контактні дані.
Цей дозвіл абсолютно безкоштовний, тому що всі зобов'язання щодо його видачі взяла на себе держава.
Для дітей, які живуть у п'ятикілометровій зоні прикордоння, дозвіл на проживання мають оформити батьки чи опікуни. Жителі Ільмівки так ставляться до ідеї дозволів на проживання.
Мої сестри що-небудь, вони на все готові, лиш би приїхати сюди. Понимаете? І так і кожен.
А і на що воно не надо, хай як люди їздили, так щоб і їздили, і було б добре. А там не по-нашому не буде. Як буде, так і буде.
Щоб менше сюди хто заходив. І все. Потрібно, щоб воно так було.
Прикордонники пояснюють, якщо людина понад 90 діб не перебуває у прикордонні за місцем проживання, такий дозвіл скасують. Альона Марчан, Олексій Жирнов, Суспільне новини Чернігів.
ПРООН за свої гроші планує демонтувати дві зруйновані школи та будинки у Чернігові. Мова йде, зокрема, про багатоповерхівку на вулиці Чорновола та дві школи у мікрорайоні Подусівка. Ці будівлі були зруйновані внаслідок російського авіанальоту на Чернігів 3 березня 2022 року. Про це сказав виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако. Також, за його словами, у мікрорайоні Масани за підтримки Данського фонду мають збудувати новий дитячий садок і 7 будинків для людей, що втратили житло. На це, за попередніми розрахунками, піде від 20 до 25 мільйонів євро. Розпочати будівництво планують у лютому 2025 року і завершити до літа 2027-го.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.